До уваги глядачів каналу та власників мотоблоків Мотор Січ. Ось моя картоплекопалка. Картоплекопалка качиний хвіст зроблена за подібністю до картоплекопалки Юрія Сербіна. Є лише різниця в тому, що я робив ось цю стойку. Бачите, ця стойка копача під колеса, 16 колеса до мотоблока Мотор Січ, але додав був всю вставку, як бачите, вставку 9 см, вона виявилася задовгою і не копає. Потрібно скорочувати ту укладку. Ось це такий недолік. І тут нема плотності, того я поставив зіловський тягу, і воно є зазор. Що ще відмінність? Ось вона зроблена під причепну скобу фрези Мотор Січ і карданчик фрези Мотор Січ. Ну, хотів би я її продати в зв'язку з тим, що у нас поля всі йдуть під нахилом, і картоплекопалку важко настроїти як один, щоб вона копала добре у два боки. До горба, як зазвичай, копає добре, а з горба погано. Так що мені їздити в один бік у холосту, а другий, а до горба копати, ну ніяк воно мені то не йде. І ще в зв'язку з тим, що моя жіноча бригада моєї родини запротестувала, щоб садити великі площі, так як я садив і до 50 сотих, кажуть, що 15-20 це гора, то я задумав за того продати цю копалку, якщо хтось купить, бо не хочу вже зараз із нею навіть возитися, тому що копати в одну сторону мені не хочеться.